Преблагословенного, натхненного і творчого дня середи. Це вже спроба номер 2. Сьогодні <laughs> перше буквально на цьому місці почав знімати, і дощ мене змив так, що куртка мокра, треба повністю було йти, тікати до хати. Сьогодні середа, значить, навчаємося від когось із старших або святих, чи святих і старших, або великих. Ні, від святих і великих людей. Дивлюся, чи дощ не паде, якраз починає дощ падати, то збиваюся з думки. Перепрошую. Ви ніколи не задавалися питанням, чого так багато людей довкола починають вроді жити, ніби живуть разом у подружжі, якийсь період рік, два, три, чотири, і потім розходяться. Статистика по подружжях трагічна просто, що в Україні, що в світі, щось просто <clears throat> тяжко описати. Ми тепер у п'ятницю-суботу мали у Франківську реколекції для подружніх пар, і мене вразило просто, як мало людей орієнтуються, як добре будувати стосунки, як правильно виходити з кризи, як правильно любити один одного, бо йде підміна понять. Тобто дуже часто у мас-медіа, особливо у фільмах, які ми бачимо голлівудські, подається закоханість за любов. І дякую отцю Юрію Кішу, другові, дав мені гарну ідею, підкинув файне визначення Скотта Пека. Скотт Пек, <laughs> звучить, правда, так собі. Скотт – це ім'я, Пек – це прізвище, я так розумію. Він говорить таку чудову думку, дуже гарно це структурує. Він каже, закоханість не є любов'ю. Оце, коли, пам'ятаєте момент, коли ти закохуєшся, коли тебе там метелики в животі пурхають, коли ти там нічого не можеш нормально їсти, спати. От закоханість, коли ти там шаленієш від людини. Це файне, файне, але, слава Богу, ми так не любимо постійно, бо ми би згоріли. І це не є любов. Це бонус, але не любов. Чому? Він каже, по-перше, тому що закоханість – це не акт волі, це не свідомий вибір. Ми це не вибираємо, бо то просто закохаєшся, як прийде на тебе, то прийде. Друге, закоханість не вимагає від нас свідомих зусиль. Ну, бо ти все робиш, але ти все робиш, так би мовити, на крилах кохання, на крилах, власне, цього ентузіазму гормонально-хімічного, весняного. І третє, коли ми закохані, нас не цікавить особистий зріст і ріст партнера, не зріст, а ріст, тобто зростання.
Ми вже всього досягли, а наш партнер ідеальний. Правда, коли ти закоханий, то тобі здається, що людина, <laughs> яку ти кохаєш, вона ідеальна, просто бездоганна. Вона, ну, і чихає навіть не так, як інші люди, правда? І кашляє, взагалі так мило кашляє. Або, як казала мені одна дівчина, він так красиво хропить. І тому закоханість – це не любов. Ось чому будувати добрі, здорові стосунки тільки на закоханості замало. Це помилка, яка коштує нам потім шлюбу, яка може нам коштувати просто, ну, гарних стосунків, яка, ми знаємо, ми бачимо це на практиці, може коштувати просто років зусиль. Тому не треба плутати закоханість із любов'ю. Закоханість – це файний бонус. Вона може бути на початку, вона може виникати час від часу, але нам треба будувати стосунки на любові. А любов – це протилежне. Тобто це акт волі. Я вибираю, я свідомо вибираю любити, я свідомо вибираю дарувати себе, жертвувати себе іншій особі. Друге, якщо протилежне, то любов вимагає від нас свідомих зусиль. Мені тяжко, мені не хочеться, але я це зроблю. І третє, любов штовхає нас до спільного росту. І я росту, і вона росте. Я пам'ятаю, коли ми з семінарії вийшли, і мені не просто було говорити на богословські теми або біблійні з дружиною, бо вона ще так не дуже орієнтувалася. Але потім купа реколекцій, купа таборів, купа спільних акцій. І сьогодні я дивлюся, я говорю з Женькою, розумієш, як з якимось богословом. І в купі речей вона вже мене може на лопатки покласти. Тобто я бачу в ній ріст, вона росте для мене, я росту для неї. Так само я росту навіть у моментах педагогічних. Вчора якраз буквально вивчив, що означає, що це таке граматична основа слова чи речення. Коротше, майже вивчив. Граматична основа запам'ятав, на урок проводила. Тобто ми досягаємо дедалі тим більшого, чого, бо любимо, бо ми хочемо, я хочу, щоб вона зростала, і я хочу сам зростати. Ну, не фізично, бо фізично вже мені не світить, а вона також хоче рости. І любов стимулює це. Тобто не треба це плутати. Закоханість файна і важлива, але вона має бути хіба завжди якби такою мотивацією, додатковим стартом, бонусом. Мені подобається слово бонус, але не основою. Це не основа. Основа – це, власне, вибір, акт волі, це праця над собою. Оце є основа. То коли ми працюємо над тим, щоб ще більше один одного обіймати, дарувати, благословляти, власне, любити, вибирати це. Тому вибирайте любити. Вибирайте любити, особливо тих, хто є поруч, бо якраз це є запорукою правдивої перемоги насамперед – любов. Аби ми все робили для любові і через любов. І тоді, здається, будемо пізнавати правду, і тоді наші шлюби пережиють і не одну кризу. Тоді, навпаки, криза їх буде укріпляти.
Мушу завершувати, бо вже гелікоптер летить. Будьте благословенні, любіть, інакше вибирайте любити свідомо, так, аби це було завжди вам на зростання. Дякуємо Скотту Пеку, дякуємо Юрові за файну ідею. Так є. Майтеся файно, мир вам.